Сьогодні познайомимося з умовним форматуванням в таблицях на прикладі Google таблиці. Умовне форматування, на відміну від сортування, не приховує клітинки, а лише надає певного форматування відповідно, якщо дані в клітинці відповідають або виконують певну умову. У мене є таблиця, як в попередніх роботах, про овочі та ціни цих овочей. Наприклад, я хочу, щоб розсортувати, відформатувати ціни, найдорожчі позначити червоним кольором, ціни середньою помірною ціною жовтим кольором, найдешевші зеленим кольором. Для цього, щоб виконати умовне форматування, я виділяю діапазон клітинок з моїми цінами та натискаю «Формат. Умовне форматування». У мене з'являється віконечко з правилами умовного форматування. Тут можна обрати діапазон, але діапазон у нас вже вибраний, тому залишаємо його без змін. Розглянемо правила, які ж ми можемо застосувати до наших даних. Тут може містити текст, не містити текст, починатися або закінчуватися. Якщо це дата, то дата до та після. Якщо це цифри більше, менше, дорівнює, більше дорівнює і так далі, між. В даному випадку ми будемо працювати з цифрами, і я хочу, щоб овочі були виділені, виділені з ціною більше або дорівнює двадцяти. Я обираю правило форматувати клітинки, якщо більше або дорівнює двадцяти, і обираю червоний колір. Також тут можна змінити е, шрифт, надати напівжирний, колір тексту можна змінити і натискаємо «Готово». Перше правило у нас сформоване. Додаємо наступне правило. Візьмемо, якщо в мене середня ціна, яку я хочу позначити жовтим кольором, буде від тринадцяти до двадцяти. Діапазон не будемо змінювати, обираємо правило між, вводимо тринадцять і двадцять. Тут я хотіла позначити жовтим кольором ці клітинки. Можна додати напівжирний, колір шрифта я не буду змінювати. Натискаю «Готово». І додаю третє правило. Коли в мене найдешевші, ті, які коштують менше тринадцяти або дорівнює тринадцяти, обираю правило форматування менше або дорівнює і записую число тринадцять.
І форматую, задаю зелений колір, можна змінити шрифт, змінюю текст шрифту, натискаю «Готово». Отже, я застосувала три правила умовного форматування, і відповідно до цих правил формати моїх клітинок змінилися. Червоним кольором виділено найдорожчі товари, жовтим товари з середньою ціною, зеленим товари з дешевою ціною.